У Москві страшно вибухає, несеться дим і вогонь, навколо розбігаються сполохані рашисти, паніка і страх. А ще пару днів тому таке ж було у Києві, де злочинці вдарили по будинках і лікарнях. Тепер же карма повернулася до них неочікуваним місцем. Столицю РФ трясе від атаки, вже є перші зруйновані об'єкти, з яких в усі боки рветься полум'я. Кадри розплати москвичів за горе України вже за мить. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться на нас. Ну і, звичайно, дописуйте свої думки під відео в коментарях. Додивіться це відео до кінця, адже ви почуєте дійсно неймовірні новини. В РФ заявили, що зафіксували безпілотники, які летять на Москву. Мер рашистської столиці Сергій Собянін зробив неочікувану заяву про атаку на столицю РФ. Потужні удари прийшлися по Ступіно, який розташовується неподалік по прямій на південний схід від Москви. Рашистський телеграм-канал «Маш» з посиланням на місцевих жителів пише, що прогреміло приблизно в Підмосков'ї. Після двох хлопків затремтіли вікна, машини загули, повідомляє телеграм-канал. Очевидці опублікували фото і відео з місця події. А тим часом в Міноборони РФ відзвітували про 5 безпілотників, нібито перехоплених і знищених. Два із них над Брянською областю, по одному над Тамбовською, Тульською, Московською областями. А у мережі з'явилася інформація про те, що в Підмосков'ї чергова пожежа. Цього разу горить цех з виробництва керамічних плит, повідомляє рашистський телеграм-канал «Шот». Також стверджується, що вогонь охопив вже понад 2000 квадратних метрів. Обвалилася покрівля, площа самої будівлі 8 тисяч квадратних метрів, і вогонь швидко поширюється. Судячи з опублікованих у мережі відео, вогнем охоплено дах підприємства. Над ним піднімається потужний стовп диму заввишки сотні метрів. Також повідомляється, що усередині цеху зберігаються 30 газових балонів, які можуть вибухнути. 10 із них встигли винести співробітники МНС. Як бачимо, нині побіля рашистської столиці неспокійно. При цьому варто зазначити, що до цього повідомлення про дрони у Москві та біля неї з'явилися досить таки давно. Лише напередодні військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначав, що ЗСУ призупинили атаки по Москві з допомогою безпілотників, адже нині рашистська столиця дуже добре прикрита системами ППО. Для проходження рашистської повітряної оборони потрібно застосовувати вже більше засобів. Під час телемарафону експерт зазначив, що минулого року такі атаки слугували для підняття морального духу українців та певного впливу на рашистів. Тільки для того, щоб відвернути увагу ППО, треба нам значну кількість дронів застосувати. І тому тут виникає закономірне запитання, чи не доцільніше нам їх скеровувати на склади Воронезькій області, завод під Тамбовом чи завод ВПК на іншій місцевості, пояснив експерт. І за його словами, такі атаки мають більшу результативність. До того ж, вони дозволяють ЗСУ зберігати свої безпілотники для інших ударів. Поки що варто сконцентруватися на цілях, на яких Концентруються наші сили оборони в різних куточках території РФ, і починаючи від прикордоння, Краснодарський край, Курська область, Білгородська і закінчуючи Татарстаном, тощо, розповідає Коваленко. Цілей є дуже багато. Якщо на завод, де є 2000 осіб, вони не виходять на роботу, то це теж відчутний фактор. Ну а тим часом про удари по території РФ висловлювалися в Інституті вивчення війни США. Американські аналітики доповідають, що якщо західні союзники дозволять захисникам бити наданою зброєю по військових об'єктах будь-де в РФ, то ЗСУ зможуть зупинити масштабні наступальні операції окупантів. В останньому звіті СВ наведено приклад, коли сили оборони вдарили по командному пункту рашистського полку в Білгородській області. Там могла бути іноземна зброя. Цей об'єкт розташовується менш ніж за кілометр від кордону з Харківською областю, тож очевидно, що для наступу ворога на цьому напрямку він мав важливе значення. Експерти вважають, що його уразили з допомогою французької високоточної бомби Armament Aerosol Modulator Hammer. Це підтверджує той факт, що Україна може зірвати рашистські наступальні операції, якщо країни Заходу продовжать скасовувати обмеження на використання ЗСУ своїх озброєнь для ударів по військових об'єктах в РФ, так наголошують аналітики. Україна повинна мати можливість використовувати надану Заходом зброю, зокрема ракети «Атакамс», для ударів по рашистських військових цілях в оперативному тилу і глибокому тилу РФ. І це щоб суттєво підірвати ворожі операції в широкому масштабі. Хай там як і українські дрони створюють рашистам чимало проблем. Відтак окупанти намагаються розробити додаткові методи боротьби з українськими пташками. І так, рашистські телеграм-канали віднедавна постять відео із сіткометами, безпілотниками, які скидають сітки на інші дрони і так збивають їх. Окупанти стверджують, що це, мовляв, найкраще рішення в повітряній війні – дрон проти дрона. Водночас є протилежні погляди на потенціал сіткометів. Дроновод з української 92-ї штурмової бригади, наприклад, каже, що ефективність сіткометів на сучасному рівні розвитку сумнівна і залежить від удачі. І тим не менше, українські конструктори вже давно пропонують концепт саме таких винищувачів дронів – сіткострілів. Війна безпілотників у небі рано чи пізно вийде на новий рівень, як це вже сталося із великою авіацією в ХХ столітті. Чи можуть сіткомети стати провісниками безпілотних повітряних баталій? Ось, до прикладу, кадри, зняті з дрона, що потрапили в мережу. Попри не найкращу якість відео, на них все ж видно, як дрони внизу починають падати. Автори стверджують, що так сіткомети збивають українські безпілотники. Нещодавно рашистські провоєнні канали опублікували одразу кілька відео з розробкою, яку назвали «Сіткомет». Це Пропелерний дрон, обладнаний пристроєм для відстрілу вниз невеликої сітки. На записах сіткомети підлітають до інших, як заявляється, українських дронів, що зависли в повітрі. А також скидають на них сітку, яка оплутує гвинти, дрони падають. За понад місяць рашисти опублікували більше 5 таких відео не найкращої якості. На деяких із них, втім, цілком можна розгледіти відстріл сітки та падіння чи швидке зниження інших дронів. Частина рашистських джерел наводять назву пристрою для відстрілу сітки «Тарантул». Однак оптимістичні повідомлення рашистських воєнкорів про потенціал сіткометів, вочевидь, містять певну частину маркетингового просування від виробників, які їх продають. Дмитро, командир взводу безпілотників першого штурмового батальйону 92-ї бригади ЗСУ, оцінює ідею сіткометів досить скептично. Шансів зловити в цю сітку ворожий дрон 1 на 1000. При цьому більше небезпека втратити власний дрон із підвішеною сіткою під час польотів. Можна тиждень літати і нікого не спіймати, каже він. На думку бійця, ефективність сіткометів явно завищують після насправді невеликої кількості успішних вильотів. За 2 тижні хтось спіймав один дрон і почали думати, що з цього може щось вийти. Це даремна і неефективна трата часу і ресурсу безпілотників. Краще за цей час дронами, скидами чи FPV ліквідувати якусь кількість ворогів. Ну а тим часом з'явилася інформація про те, що українські хакери здійснили кібератаку на рашистську мережеву інфраструктуру у відповідь на ракетний удар окупантів по столичній лікарні Охматдит. Внаслідок кібератаки були знищені численні сервери, здійснена масова розсилка СМС. Це вам за Охматдит. Виведене з ладу мережеве обладнання, системи відеонагляду та стерті сотні терабайтів важливих даних. Ціллю кібератаки стали обласна клінічна лікарня РЖД «Перм», ТОВ «АВД Телеком» та ТОВ «ВАПК». Волгоградська агропромислова компанія. Зокрема, внаслідок операції в ТОВ «АВД Телеком» знищено 174 віртуальних та один фізичний сервер. Видалено 51 терабайт інформації, знищено систему відеонагляду та завдано прямих фінансових збитків на 360 тисяч рублів. А кібератака на обласну клінічну лікарню РЖД «Перм» вивела із ладу 70 персональних комп'ютерів лікарів, знищила файлові сховища, корпоративну пошту, 12 віртуальних серверів, 3 гіпервізори. Також виведено з ладу мережеве обладнання, а також комутатори, маршрутизатори і внутрішню телефонію. На персональних комп'ютерах персоналу атакованих об'єктів з'явилися фотографії руйнувань під час ракетного удару по лікарні Охматдит у Києві. Серед іншого був і зламаний автовідповідач лікарні, і при спробах пацієнтів додзвонитися до медзакладу автовідповідач замість стандартного повідомлення видавав правдиву інформацію про дії керівництва РФ та злочини рашистської армії.
Окрім того, в ТОВ ВАПК в результаті кібератаки розшифровано два комп'ютери разом із даним обсягом близько 3 терабайти, зокрема акти, рахунки, договори та бухгалтерія, документація. Ну, якщо вам подобаються такі новини, поставте вподобайку та напишіть про це в коментарях. Звичайно, не забувайте підписуватися для підтримки нашої інформаційної варти. Для того, щоб також побачити ще більше новин, можете поставити на дзвіночок, тоді ви отримуєте сповіщення про свіжий випуск новин. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!